Улибочку.
А хто з нами?
Вже внутрі.
Камера добре, але
Бачу, підер лежить, давай ж як, а ми брали з собою кошки, бо нам казали, що підари мені.
Ну да, ну да. Та там
Підняв, нема нічого. Короче, заглядую під хату, я таку голову назад, потім туди, йобаний в рот! А він, сука, лежить і жовтенький, поняв?
А, заходить.
Так, і на мене тако дивиться. Дохлий, вже всю, блядь.
То це, треба гавайську брати собі, гавайські шорти, оце такі рубашку і пішов. І нормальне движення. Я вже, я вже дивився. <laughs> Може, може заказати собі з бойових.
Делать? Ну, так подожди, я не понял, ты за кого? Ты за меня или за медведя?
Ну, нормально.
За кого?
От він був за медведя. <laughs> Всіма ногами і руками.
Ой, честно говоря, едем ебашить пидоров, блядь, за Охматдит. Вот, вот это вот важнее.
Да.
Так как эти гондоны поступают, честно говоря, это, это не люди, это просто падаль человеческая. Мрази, блядь, я по-другому их назвать не могу. Это твари такие, что я не знаю. За, за детей прощения нет, блядь.
Їм прощення не буде. Ні, не буде прощення, ви що?
Как, о каком мире можно говорить вообще после таких, блядь, этого?
Вони будуть... Вони будуть горіти, поки не вигорять і всі не вимруть. Ну і поки ми не заморимося. А ми не заморимося ніколи.
А ну тихо.
Ну, П В С його добре видно, у нього теж лідар є.
Опа.
Так.
Братик, братик, я юний, на зв'язку.
Хто там перший буде?
Ви що, не бачили, як я їхав?
Я, я вообще на радійки.
А ну скажи, що там в тебе стоїть?
Так, у мене стоїть сімсот сімдесят п'ять.
П'ять хвилин покуріть і тоді.
А що, я огонь?
Трошки втихне.
Пойдет так?
Да, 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 дякую.
Єбать тут жара, блядь.
Та чо ти матюкаєшся ото, ну йожиш мою.
Який невихований.
Жара.
Головне, щоб її видно було. То все хуйня.
Видно все.
О.
Ось бачиш, зараз буде ще й чутно.
Вже коли вони прилітають.
Коли, да, коли вони упали і тільки потім. Увага, каб.
Воно диви, лазер, да-да-да.
Ой, це третій.
Ого.
Ой, як нам страшно.
Це було більш боляче, аніж страшно.
Ебать, Юрось, Л П Д, мельки немає, нахуй.
До бою.
До бою. Записуй, Міша, слухай. Ще раз.
сімсот п'ять.
сімсот п'ять.
А що це за? Ну, чудово.
Мішки що?
Десь момент. Тікаємо. Ухо. Міна.
Готовий?
Да!
Вогонь, Іванович!
Да-да.
Відновити, зарядити!
Ох, красиво. Добре, Сереженько, красивенько, та як майже хотіли.
Тікай. Міна.
У мене є.
Є. Нет.
Є.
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 Чуть. Є.
Відновлені!
Добре, робиш лівіше десять. Робиш лівіше десять.
тридцять один вісімдесят.
Є.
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 Готові, Іванович!
Вогонь.
Вогонь!
Пост!
Відновлюй, заряджай.
Я не знаю, я от ще був малий, я дивився оті новини по телевізору. Типу, я дивлюся, ну, оцей чотирнадцятий оцей рік, оцей п'ятнадцятий рік, ото що Іловайська, це вся ця двіжуха з Донбасом, аеропорт навіть той же самий з кіборгами. Я не знаю, от я сам собі в голові тоді сказав, що я піду в армію і що я буду там захищати свою країну і свою родину також. В деяких моментах і весело, в деяких моментах і страшно, і я взагалі не розумів, що відбувалося перші часи взагалі. Що воно, куди воно стріляє, хто звідки, дехто куди біжить.
М шістдесят два. Скільки в тебе? двадцять. Х сто двадцять. нуль, сім штук.
Потім вже втягнувся, мені запропонували перевестися навіть з реактивного дивізіону в цей мінометний, мінометний підрозділ.
Норми, правильно? Ці
Я сказав, добре, мене в ітогі перевели. Я побував у всіх містах нашої України, де я тільки не бував. Аби не армія, то вже б не знав би про них. Те, що можу там собі сказати, що мене вже це все дістало, вже нічого не хочу. Ну, потім переосмислюю і розумію, що я що, зря йшов. Якщо йти, то йти до кінця. Як, як каже морська піхота, вірні завжди. Міна!
Відновлені!
Готові, Іванович.
Чекаю.
Чекаємо.
п'ять секунд до розриву буде коректура.
Десь летить.
Воздух!
А, опять робиш лівіше десять.
Лівіше десять, тридцять один сімдесят.
тридцять один сімдесят. А, є. Готов!
Готові, Іванович.
Вогонь.
Вогонь!
Постріл!
Відновити, зарядити.
Відновити, зарядити.
Повномасштабний зустрів Розовки. Кілометрів шістдесят, може, від Маріуполя, якщо по прямій.
Угу.
Почув перші взриви в чотири утра. Ну, я тоді подумали, що може на полігоні якісь ночні стрільби. Буквально через пару днів, п'яте, п'яте березня, у нас різко обрубається мобільна связь, світло, все вирубається. Буквально минут, може, п'ятнадцять, починається міномет, град, сто п'ятдесят два калібри. Все почало летіти іменно по цих складах, по наших, по, по всьому. Стріла, біжиш, там на тобі, блін, вісім мух, тобі треба рознести пацанам по позиціях мухи ці.
І, ну, а воно все падає, і нам просто ти прямо біжиш. Ну, у нас ні техніки, ні тяжелої, нічого не було. А нас з танками, з градами. По, по радійки дали команду відступати. Пішли відступати.
Як?
Болотами, кущами, полями.
Чекай. Міна!
Так, що там у вас там?
Пару секунд.
Обстановка.
Готові, Іванович.
Чекаємо п'ять секунд.
Обстановка чотири п'ять нуль.
Добре.
У мене є. Є.
Готов! Готові, Іванович.
Їбень.
Вогонь! Пішла. Міша, приціл сімсот, кутомір тридцять один дев'яносто три.
тридцять один дев'яносто три.
Міна!
Зроби тридцять один дев'яносто п'ять.
тридцять один дев'яносто п'ять.
девяносто пять.
тридцять один дев'яносто п'ять.
Є. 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 Є.
Готові, Іванович.
Ну, чекай, чую тебе. Давай вогонь.
Вогонь, Міша!
Постріл!
Я попробую, все, відбій в укриття.
Іванович. Відбій в укриття!
Відбій в укриття! Що? Сім. П'ять. Весілє!
Давай залазь кудись.
Весілє куди?
Що два мав?
Я на
Шість, е, п'ять штук.
Ой. Та я повішу, давай.
Це остатній ціль кулеметник, запиши як пристріляні, коротше, кулеметника придавили і, можливо, там є один трьохсотий. Ну, щось, можливо, ще будемо по цій цілі працювати.
Я плюс, я вже собі записав.
Все, все, давай, пока.
Да.
Заебись.
Туда їх? Хай горять, хай мруть.
Менше дураків буде на планеті.
Ні, ну ти, ти бачив, зміна така різких сімсот, вони туди, блін, і, і на тобі вже є триста.
Пулеметчик трьохсотий.
Е, Пристріляна точка, кулеметник трьохсотий. Ну, я думаю, що двохсотий. Наші добрі хлопці полетять, подивляться, що з ним сталося. Ми багато не працюємо, ми працюємо часто, але потрошки.
Дудончик.
Дві-три. Все в ціль.
А це значить вовк.
Хлопці вже всі працюють вже давно.
Якщо десять мін, погано. Якщо три міни, заєбісь.
Да.
Без матюків.
А це ж Міша. Це ж наводчик, наводчику можна.
Да. Молоко і гущонка, дві великі разниці.
Молодець.